Шукаєте комфортний сімейний автомобіль? Renault Grand Scenic заїхав на твоє авто. дві тисячі тринадцятий рік. Білий колір з тоніровкою підкреслюють сучасний та витончений дизайн. Об'єм двигуна один і п'ять дизель, самий надійний на реношках. триста тридцять чотири тисячі пробігу. Зимова резина на оригінальних титанових дисках чорного кольору. Протитуманні фари та лінзоване світло і до салону. Весь пакет склопідйомників, електрорегулювання та підігрів зеркал, майже як нові тканеві сидіння, трьохспицеве мультикермо з круїзом, економний та сучасний автомат, клімат-контроль, штатна медіасистема з ю ес бі. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також можемо доставити автівку до вашого міста або обміняти на ваше старе авто. Вмісткий багажник на шістсот літрів. Цей гарненький Grand Scenic коштує десять тисяч вісімсот доларів. Це ідеальне авто по гарній ціні. І це твоє авто.